Любителі адреналіну з усієї України та з-за кордону з'їхалися до Криму. Близько 200 учасників мультифестивалю екстремальних видів спорту підкорюють відвісні скелі, змагаються у роуп-джампінгу, слеклайні та крос-кантрі. Для змагань зі скелелазіння тут спеціально підготували 22 нові траси різної категорії складності, як для любителів, так і для професіоналів.
Тут по правилам такое: если ты взялся за оттяжку или упал, то есть ты обязан спуститься и уступить следующему. Следующий участник начинает лезть.
Силы уже не хватило залезть и там. В конце не нашел, куда удобно поставить ногу, поэтому устали руки, собственно, и я решил, что лучше уже спущусь.
Для зборів екстремали обрали одне з мальовничих місць Криму – печерне місто Качи-Кальон.
Красота фиксируется наверху. <laughs> Потом идет момент, когда действительно тебя все вот так вот собирает, и уже здесь внизу крик, да, здесь, когда <laughs> уже наслаждаешься остальной частью красоты.
Кому не до краєвидів, так це канатохідцям, які практикують так званий хайлайн. Під ногами відчайдуха 300-метрова прірва, а ширина мотузки, по якій він іде, лише кілька сантиметрів.
Хайлайн – дуже складна дисципліна, потрібно змагатися за кожен крок.
About this one is pretty long, so it's not easy.
Найменший рух призводить до втрати рівноваги, потрібно зосередитися.
It's 56 meters.
Якщо від висоти паморочиться в голові, в таборі можна походити по мотузці, а то й пострибати, побігати та навіть полежати на ній. Цей вид екстриму зветься слеклайн. Вищим пілотажем у ньому вважається зв'язка акробатичних трюків, що виконуються безперервно.
Очень важно чувство баланса, но оно развивается с помощью слэклайна. То есть это не какие-то там особые способности, которые у человека есть от рождения, это то, что можно развить.
Шукачі нових вражень можуть спробувати і найновіші види екстриму, наприклад, памптрек. В Україні він з'явився лише 5 років тому. Суть – відпрацювати техніку катання на велосипеді, задаючи рух нахилом тіла, без застосування педалей.
Когда выезжаем на кочку, мы стараемся разгрузить переднюю часть велосипеда, а уже съезжая с кочки, мы стараемся загрузить заднюю часть, чтобы придать импульс для движения.
Фестиваль екстриму, який поєднує одразу кілька видів спорту, Крим приймає вперше, але вже з наступного року його планують робити щорічним.